Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Триває наша робота. Доброго усім дня. Проєкт «Рефлекторія». Як кажуть, ми працюємо для вас, ми працюємо над актуальними темами, якими сьогодні переймається наше суспільство. Переймаємося долею наших дітей, наше майбутнє. Сьогодні маємо їх захищати і обов'язково зацікавлювати корисними речами, оскільки в цей період, період обмеженого навчання, період онлайн навчання, так би мовити, дітей треба в хорошому сенсі цього слова завантажувати корисними речами, щоб вони були при справі, щоб їхня психіка працювала на позитив і щоб вони менше думали про ті обставини, в яких опинилася наша країна. Ми воюємо, ми тримаємо стрій і ми йдемо усі разом до перемоги. Він Смарт-центр, відоме підприємство у Вінниці, яке сьогодні якраз і переймається питаннями корисного дозвілля для наших дітей. Сьогодні запросили до студії керівника цієї організації пана Дмитра Миру. Добрий день, пане Дмитре.
Вітаю.
На початку нашої розмови в загальному контексті, як сьогодні спрацьовує підприємство, Центр підліткових клубів, VinSmart Центр, і яким чином сьогодні ви зацікавлюєте дітей в загальному контексті по всіх, скажімо так, локаціях нашого міста.
Зараз робота нашого закладу досить така важка. Поясню чому, тому що 8 наших центрів підліткових клубів є, на базі наших 8 центрів є пункти незламності. Тобто це ті центри, пункти незламності, які працюють з 8 години ранку до 22 години вечора. І наші колеги, наші педагоги поєднують роботу і гурткову роботу, і чергування в наших закладах. Тому
Але не скасована основна діяльність, робота триває все ж таки. Реорганізована, скажімо так, да.
реорганізовано, тому що той розклад, який був до початку роботи пунктів незламності, він трішки змінився, тому що педагоги можуть чергувати і в першу зміну, в ранкову зміну, можуть чергувати в другу зміну, в вечірню зміну, тому постійно розклад змінюється. Розуміємо, що це трошки збиває з руху, є дисбаланс, батькам незручно. Ми всі хочемо, щоб було стабільно, по розкладу і працювало.
Но, на жаль, в таких обставинах, які нині, це не просто, скажімо, домогтися.
Так, тому ми використовуємо змішану форму навчання і офлайн режим, і онлайн режим. Намагаємося проводити заняття, аби діти до нас бігли. Ну, вони біжать, вони є, вони з нами займаються. Є багато проблем, є багато викликів, але намагаємося кожного разу з ними боротися, їх вирішувати і йти далі.
Я пам'ятаю нашу минулу розмову, десь трохи більше місяця тому ми з вами спілкувалися, і ви сказали, що дуже активно йде навчання іноземних мов, що діти це поєднують і офлайн, і онлайн, є інші різні форми. От які сьогодні є пізнавальні ігри, є там, якщо не помиляюсь, і аудіо якісь навчальні програми. Наскільки сьогодні вони спрацьовують, наскільки діти дійсно зацікавлені тим і, як кажуть, біжуть до вас?
Ну, з приводу мов, да?
Да, будь ласка, да.
З приводу мов у нас вивчення польської мови і англійської мови, це діти ну, від першого класу там, до четвертого класу, але в нас також є і креативний простір Level 80, де в неділю вивчають мови підлітки і молодь, це вже старша група, і там веде дані розмовний курс людина, педагог не з нашого колективу, допомагає проводити громадська організація ГО «Дівчата», тому оплачують саме тренеру за навчання, але ми маємо гарні ще дві групи, де діти, ну не діти, а підлітки, молодь приходить і вивчають англійську мову.
Угу. Підлітки вже, так. Угу.
В нас в креативному просторі Level 83 групи дорослих, де молодь і дорослі приходять, вивчають польську мову, і вона майже завжди відбувається в офлайн режимі, тому що для дорослих, для старших краще
Потрібне спілкування. Має бути практична комунікація обов'язково. Мова засвоюється тільки в цьому процесі.
Так. А вже діти, які до нас ходять на гурточки на VinSmart, в більшій мірі це онлайн навчання, ну, майже 50 на 50, тому що якщо педагог чергує на іншому клубі, не зможе приїхати, то він проводить заняття вже у онлайн режимі.
Угу. 50 на 50.
Розуміємо, що ну,
Ну, є певні виклики сьогодення, так, але підлаштовуємось.
так, але заняття відбувається, домашнє завдання дається, запитується, є комунікація з дітьми, хоча онлайн, але робота не зупиняється.
Резюме. Працюємо, робота не зупиняється, шукаємо форми для того, аби поєднати і офлайн, і онлайн, і разом з тим адаптувати під роботу центрів незламності.
Так.
Разом з тим, пане Дмитре, хочу вас розпитати про цю нову форму, нову ідею, яку ви започаткували вже декілька днів тому. Триває цей табір, ну, табір чи акція, як ми можемо її назвати, це цифровий навчальний простір. Яка ідея, яка, скажімо так, її мета реалізації цієї ідеї і хто буде залучений до її роботи?
В нас виникла співпраця із фондом чи громадською організацією Save the Children, який є в Україні. В них був проект створення таких цифрових просторів по Україні. Коли ми з ними поспілкувалися, ми розповіли про роботу нашого центру підліткових клубів, що в нас є велика мережа, в нас є, до нас ходять діти, ми займаємося, але ми можемо, якщо в них є свої якісь цікаві, цікаві ідеї або проекти, вони можуть їх реалізовувати в нас на базі нашого центру. Тому ми запропонували кілька наших локацій, і вони в свою відповідь вже запропонували нам створити один із цих цифрових комп'ютерних просторів в нас на базі нашого центру.
Угу.
Таких цифрових просторів в Вінниці є два: один на базі професійно-технічного училища, а другий на базі нашого комунального закладу Центру підліткових клубів за місцем проживання за адресою Чайковського, 15Б.
Ми так мовити, дали окрему кімнату, гарну, велику, світлу, з ремонтом, з меблями, але в них в подальшому меблі туди свої привезуть.
Угу.
В них зараз вже є 10 ноутбуків, в них є 40 планшетів, в них є проектор, в них є там роздатковий матеріал, і вони почали працювати. Як
Над чим вони працюють? Тобто, яка мета? Що вони хочуть навчитися? Чого вони хочуть навчитися?
мета дати можливість дітям користуватися цифровими технологіями і навчатися в першу чергу, тому що, можливо, когось вдома немає на чому навчатися, чи зламалося, чи, можливо, діти, які внутрішньо переміщені переїхали, але немає де займатися, немає вдома інтернету, чи немає, наприклад, на чому працювати.
Угу.
Всі, кому потрібно десь позайматися або на чомусь, будь ласка, приходьте в наш цифровий простір до наших друзів, партнерів, проводьте час, займайтеся, вчіться, ну а коли вже повчились, можете і відпочити.
Тобто вони навчаються комп'ютерної грамотності, вони якось опановують якісь певні початкові кроки щодо комп'ютерних технологій, і я так, те, що я дізнався, вони вже можуть на початковому етапі створювати якісь комп'ютерні платформи, проєкти і таке інше.
Так.
Там і листівки якісь, там, да, якусь графіку пишуть.
Так, вони більш детально, зараз тільки вони відкрилися, буквально не початковий етап, зараз табір, і розуміємо, що табір почався тоді, коли почалось навчання в школі, але тим не менше вони чередують зміни вже під дітей, коли зручно, тоді вже вони можуть приходити і займатися.
Ну, зараз початковий етап, да, я розумію. Угу.
Більш старші діти можуть займатися на комп'ютерах і використовувати на них ну, різні, як це, різні програми для того, щоб себе розвивати, а на планшетах для молодшого віку.
Гаджети та програми, да.
Крім того, даний цифровий простір мобільний, вони можуть виїхати в будь-який клас, у будь-який заклад і з дітьми попрацювати.
Тобто, скажімо так, сьогодні ви не зупиняєтесь на цій роботі, сьогодні ви вирішили все ж таки крокувати в бік цифровізації, і сьогодні ви відчуваєте, ну, я можу так сказати, актуальність цієї проблематики для дітей.
Так.
І оскільки ви працюєте з дітьми, і ви вивчаєте, моніторите їхні інтереси, і ви розумієте, що саме за комп'ютерними, за цими технологіями, інтернет-технологіями для них майбутнє.
Діти там з 3 років сидять вдома, дивляться мультики. Чим старші, там починають якісь ігри.
З 3 років вже сумніваюся, я вже <laughs> думаю, що вони сидять в комп'ютерах. Мультики дивляться до року.
Так, тобто всі з маленького віку щось роблять на гаджетах.
Ну так.
Тому, аби це було не просто просто вбити час і подивитися, щоб була користь.
Ну так, тобто, щоб була користь від цього.
Є ж, ну, різні випадки. Дома, наприклад, немає інтернету. Зараз ми працюємо над тим, аби завести в приміщення оптоволокно, і аби було постійний інтернет, тому що ми ж бачимо, постійно є графіки відключення електроенергії, і не всіх завжди є в той час, коли урок або, наприклад, там інші заняття, є інтернет.
Угу.
Тому, будь ласка, приходьте в простір, він відкритий кожного дня, працює
Давайте ми ще раз підрозуміємо. Значить, по-перше, безкоштовно.
безкоштовно.
Безкоштовно, раз. По-друге, хто може прийти?
Діти, підлітки, молодь можуть туди приходити.
Будь-хто.
Будь-хто. Він працює з 9 ранку по 17:00.
Дві локації. Які, ще раз повторіть, будь ласка.
Ну, я скажу про наш центр, це за адресою Чайковського 15Б, а другий на Юності, здається, 10/23, якщо не помиляюсь, на базі професійно-технічного.
Так. Так, ну да. Так. Угу. Тобто батьки можуть привести своїх дітей, записати в цей простір, і вони можуть спокійно відвідувати ці заняття і навчатися комп'ютерним технологіям.
Так. Так. Більш детальну інформацію можна зайти на нашу сторінку у Фейсбуці, VinSmart Центр, там знайти інформацію про цифровий простір, там є і реєстрація, контактні телефони представників Save the Children, до них можуть зателефонувати, записатися або, відповідно, вже прийти на місце і з ними поспілкуватися.
Угу. Наскільки у вас сьогодні вирішено питання автономного енергоживлення? Тобто ж я розумію, що в період тотальних відключень економії нашої електроенергії ви все ж таки маєте працювати, тим більше у вас поєднано з пунктами незламності.
З перших днів ми закупили ну, достатню кількість там генераторів на пункти незламності, вони зараз є. У нас є і бензин, і подовжувач, і підключено до внутрішньої мережі, і обігрівачі є, і відповідно до пунктів незламності є і одноразовий посуд, і чай, і цукор, і чайники, і пледи з одіялом, все в нас є. Слава Богу, надаємо послуги людям, які до нас звертаються.
Угу.
Але була проблема з інтернетом, тому що в нас нестабільний, зараз ми до кінця місяця з цим питанням вирішимо.
Угу.
І була ще проблема із тим, аби постійно була електроенергія. Ну, крім того, що генератор є і можна вімкнути, але це трошки дороговартісне задоволення, аби користуватися.
Ну, зрозуміло, якщо цілодобово ганяти генератор, да.
Тому ми закупили автомобільні акумулятори.
Акумулятор. Угу.
Зараз навіть в даний час в одному із приміщень мої колеги самостійно проводять проводку і чіпляють ледовські ленти, аби педагог або будь-хто то в приміщенні є, може вімкнути там дві клеми на акумулятор, і в приміщенні буде
І перетворювач, відповідно, що може перетворити
без перерви. Тобто
тобто на 12 вольт.
ледовські ленти на 12 вольт, вони включаються і в приміщенні є світло.
Угу. Супер.
Ми користуємося майже всіх таким способом, і для того, аби проводити заняття і просто перебути, До цього достатньо.
Угу.
Якщо ж потрібно, наприклад, ввімкнути чайник або там додаткові прилади більш потужності, ми тоді вже в крайніх випадках вмикаємо генератори.
Наскільки у вас налагоджена сьогодні співпраця? У вас, я думаю, впевнений в тому, що у вас є партнери, у вас є комунікація з міською владою. Наскільки сьогодні є підтримки, наскільки ви відчуваєте, що ця справа перспективна?
Робота з дітьми?
Ні, я маю на увазі цифровий простір. Робота з дітьми завжди перспективна справа.
Цифровий простір, я думаю, що він буде і є дуже популярним, і, можливо, буде розвиватися, і будемо пропонувати Save the Children інші наші локації, можливо, в них і будуть ще цікаві проєкти, але я хотів би ще про один розповісти, тому що у нас на Скалецького 41 також є центр, в якому працює громадська організація «Проліска».
Угу. Да, будь ласка.
Вони виграли проєкт від Save the Children, і в них є три великі напрямки, вони зараз там працюють, займаються з великою кількістю дітей. Є три напрямки. Це перше, це робота із батьками, верніше, більше з мамами і дітьми, які годують, тобто допомога, консультація з грудного вигодовування. Друге, це робота з дітьми, тобто заняття, майстер-класи, перегляди фільмів і так далі. З дітьми це робота ведеться постійно, в них відбувається це постійно.
Щоб було зайняте дозвілля, скажімо так, постійно. Угу.
І третій напрямок – це допомога сім'ям і родинам, які постраждали під час війни, які переїхали.
Допомога якого змісту? Психологічна, чи комунікаційна, чи
Допомога, ну, матеріальна, тобто там не грошима, а вони об'їхали всі громади в нашій області, спілкувалися з великою кількістю родин.
матеріальна, фінансова? Угу. Склали потреби.
Потреба, що кому найбільше потрібно, комусь холодильник, комусь стиральну машинку, комусь ліжко, комусь телефон, комусь планшет, комусь інші речі, комусь там одяг і так далі.
Угу.
І це все вони зараз працюють і передають родинам, які постраждали від війни.
Це у вашому закладі на Скалецького 41.
Скалецького 41.
Будь ласка, звертайтеся в разі потреб. Пане Дмитре, я вам дякую за те, що ви знайшли час. Знаю, що ви завантажені, але разом з тим поспілкувалися і, в принципі, презентували надзвичайно гарну і корисну програму для наших підлітків, для нашої молоді, щоб дійсно, незважаючи на важкі часи, діти були активні, діти були зайняті і були, відповідно, зайняті корисними справами.
Так. Дякую за запрошення.
З нами був Дмитро Дмира, керівник Центру підліткових клубів, який ми знаємо, VinSmart Центр. Ми говорили про те, як сьогодні працює програма «Цифровий навчальний простір», де долучитися до цієї програми. Будь ласка, не будьте байдужими, тому що це майбутнє наших дітей, відповідно, майбутнє нашої країни. Як би це пафосно не звучало, але це так. Бережіть себе, бережіть нашу країну, віримо в Збройні Сили України і тримаємося. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.